Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду. Чи хотіли б ви ще раз все оглянути, ваше високосте? Рендале, ми під прикриттям. Слідкуй за тим, що ти говориш. О, перепрошую, воно якось само вирвалось, мимохідь. Але ваше вміння маскуватися завжди шокувало мене. Подумати тільки, що ви можете повністю змінити свою зовнішність ось так, ваше високосте. Що? О, перепрошую, пане. Ця майстерність, яка передається лише в королівській родині Роуз, є справжнім символом величності. Ви... Я маю на увазі... Пане, як ви почуваєтесь? Ви не втомилися? Маєте вигляд, ніби не досипаєте. Так і є. Сон. З того дня, п'ятнадцять років тому, я не можу спати спокійно. Жахи ніяк не закінчуються. Ви зверталися до лікаря? Так, і вже дуже давно. Приймаю ліки, тож почуватимуся краще. На мою думку, ці ліки неефективні. Як щодо того, аби повернутися додому та отримати інше обстеження, це не є чимось важливим. Вирішимо це пізніше. Але, ваше високосте, Рендале, я сам про себе подбаю. М-м. Тоді повертаймося. Я стурбований тим, що прогулянка може бути занадто втомлюючою для вас. Ми оглянули всі місця, які потрібно було, чи не так? Місце, яке мені потрібно навідати. Йди і на власні очі подивись, як Аліса виконує свою роботу. Аліса та заручини. Мій батько – власник крові та заліза, який керує усім світом. І як тільки він цього захотів, заручини стали безповоротними. Він просто з поваги дає їй час. Неможливо, щоб Аліса перемогла у цій безглуздій суперечці та... Зрештою, немає значення, хто буде моєю нареченою. Але вона змушує мене нервувати. Ваше високосте, повертаймося до замку. Сюди, будь ласка. Карета вже очікує, проте не тут. Нам доведеться трішки пройтись. Ми йдемо вірним шляхом. Є ще довший. Не хвилюйтесь, ваше високосте, я зможу подбати про будь-яких злодюжок, що трапляться нам. Я ж все-таки був королівським лицарем за молоду. Крім цього, принц, я йому не рівня, герою війни ангела дворічної давнини. Зупиніться! Віддайте мені все, що маєте! За законом, опіум вже давно мав бути під контролем, а на вулицях все ще блукають залежні від нього. Попрошу пана Хассела подбати про це. Добре, поки що віддамо цього чоловіка вартовим. Ти! Покладіть ніж, якщо не хочете постраждати. Навіть не думай підходити ближче! Не підходь! Я вб'ю тебе! Зупиніться негайно! Я спіймав його! Не рухайтесь! Ха! Що? Ха! Рендале! Як? Зброя? Я ж сказав тобі! Я ж сказав, що вб'ю! Я також і тебе вб'ю! Ваша високосте!
Рендале! Ваша високосте, я. я перепрошую. Не очікував побачити у нього пістолет. Дозволив собі втратити пильність, який же ідіот. Зупинись. Краще слідкуй за своїм диханням. В- ваш високосте. Не. Куля влучила у верхню ліву частину черева. Критично небезпечна ділянка. З усіх місць саме туди, як так? Дякую вам за все. Бажаю вам. Рендале! Візьми себе в руки! Знепритомнів. Але його серце продовжує битись. Він ще не помер, але з такими темпами я не дозволю союзнику померти. Лікарня Роуздел занадто далеко. Він просто загине дорогою до неї, де розташована найближча лікарня. Лікарня Терези.
Лікарю, я закінчила лікування пацієнта з вивихом плеча.
Як саме ти попіклувалася про нього?
Спочатку підняла руку за напрямом вивиху, а потім повернула її зовні, щоб відкоригувати.
Добре, вона тут зовсім недовго. А вже змогла використати метод Кочера. Я втомився бути враженим, але дещо дійсно випадає з загальної картини. Навіть якщо Роза є справжнім генієм, її медичні навики вже ідеальні, наче це не справа рук таланту. Це немов як її тіло з самого народження містило всі необхідні навички з медицини. Що за нісенітниці? Вона не є медичною феєю чи кимось в такому дусі. Розо,
Так, лікарю.
ти не втомилась?
Все гаразд.
Бачу, але тобі треба відпочити. Більшість пацієнтів вже отримали необхідний догляд.
Дякую, що дбаєте про мене.
М? Тримай себе в руках, Грейхеме. Не осоромся в очах своєї ж учениці.
Лікарю, щось трапилось?
Ні, нічого.
Якщо щось турбує вас.
Не переймайся. Дійсно, нічого такого.
Лікарю Фалон! Сюди мерщій прибув новий пацієнт.
Ага, влучила куля. Верхня ліва частина. Там знаходиться селезінка. Що скажете? Він має жити?
Що це за відчуття? Ніби ми вже колись бачились.
Вона схудла, але в ній більше життя порівняно з... Вона тоді так само реагувала. Це... Як він? Ви можете йому допомогти? Буде важко. Що ви маєте на увазі, лікарю? Прошу вас висловлюватися чіткіше. Куля пробила його селезінку, орган, якому характерна численна кількість кровоносних судин. Зупинити кровотечу там неможливо. На жаль, це безвихідна ситуація. Ви впевнені? Чи дійсно немає жодного способу йому допомогти? Так, мені шкода. Його рана в складному місці, тому ми нічим не можемо зарадити. Це... Герб королівської родини Роуз. Робіть усе, що можете. Мені байдуже, скільки це коштуватиме. Я зроблю абсолютно все, щоб врятувати його. Далі буде.